Згідно ініціативи міського голови Віталія Граждана, мешканці Білгорода-Дністровського соціально вразливої категорії забезпечуються дровами для опалення осель в осінньо-зимовий період. Згідно черговості, відповідно до письмових заяв на ім'я міського голови та депутатів міської ради, яку можна зареєструвати в кабінеті 108 міськвиконкому, деревина доставляється людям похилого віку працівниками міського центру «Благоустрій», поінформував директор департаменту житлово-комунального господарства міської ради Владислав Розпаровський.
Кожен громадянин має право звернутися у 108 кабінет міської ради та залишити листа щодо підтримки його у цьому питанні. І якщо він має якусь пільгу, там, чи інвалід, чи пенсіонер не має коштів закупити дрова, то залишає листа, цей лист мером розписується на департамент, а департамент, що далі контролює це питання, передає до благоустрій, благоустрій виконує роботи щодо підрізки чи сносу дерев та розпил та роздачу мешканцям. Також вказується в цій заяві адреса, телефон контактний.
Вся деревина, яка накопичилася в міському центрі «Благоустрій» внаслідок санітарної обрізки сухостою та видалення аварійних дерев, розподіляється між містянами соціально вразливої категорії. В середньому кожному заявнику надається один куб дров.
Вже біля 300 заяв у нас є. З них 36 заяв ми вже виконали, та процес триває.
Така підмога літнім одиноким акерманцям, які залишилися сам на сам зі своїми проблемами, дієвий крок влади для підтримки соціально вразливих категорій. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.